Сусіди поїхали, а моя кішка Матільда чекає, що вони нібито зараз прийдуть, відкриють закриті двері і впустять її до себе, та ще й причастують чимсь смачненьким. Вона частенько приходить до їхніх дверей та чекає. Пам'ять за три роки не змінилась і все пам'ятає, як з нею бавилися, гралися. От вона і дуже часто сидить біля закритих дверей, чекає, поки її впустять в хату, бо чомусь думає, що там хтось є. А хто? Ті, хто її пестив, кормив ласощами та з нею грався. Ось така вона, кицюня. А в мене обід. На обід гречана молочна каша. У мене сьогодні виходить ніби цілий день. Гречка, гречка і гречка. Але вона смачна. І приготувала я цю кашу дуже смачно. Зварилась вона спочатку на воді, а потім в обід зараз я її ще раз ніби доварила вже в молоці. Добавила щепотку солі, трошки цукру, і коли насипала свою миску чи салатник, то вкинула ще й грамульку вершкового масла. Вийшла дуже смачна гречана молочна каша. Ситна, їсти приємно. Хто їсть таку кашу, можете її поповнити родзинками, сухофруктами, мармеладом. Можете додати замість цукру варення, повидла. Тобто підготувати їжу по своїм смакам, так, як вам краще смакує. А вона, бачите, знов прибігла. Треба скласти мені компанію. І вона це чітко-чітко виконує. Я їм, вона сидить, чекає, що її будуть пригощати чимось смачненьким. І не терпиться їй, бо вже лізе чи на руки, чи потім з рук на стіл. Ну що ж, сусід почав знову працювати. Чутно мене вже гірше. І я буду закінчувати. Вам всім смачного. Зустрінемось пізніше. Гарного, продуктивного дня та смачної, корисної їжі. Бажаю вам.